Присідай! Всі біля пустунчика, хлопці, присідайте. Присідайте, запускаємо хвилю. А дівчата, можна вас попросити? Пан з сином, чоловік з сином, можете присісти? Будь ласка, для вас же ж робимо. Ви зможете? Зможете присісти? Будь ласка. Ага, все, нема питань. Дівчата, зможете присісти? І там дівчата, які приєднались, давайте присядемо. Востаннє на сьогодні запускаємо хвилю, навіть Ріжок присів. Вам не соромно, хто не сидить? Дивіться, йому важко присідати. Я йому скажу, там йому важко все робити. Давайте присядемо, шановні друзі. Запускаємо хвилю в останній раз на сьогодні. Більше цього року на святі морозива ви цього робити не будете. Шановна пані, можете присісти? Дівчата! Під банером! Ой, не буду присідати. Що, дурна, чи що? Давайте запускати хвилю. Присядьте. А, ви також знімаєте. Дякую. Пані в шляпі, можете присісти? О, і біля пані також там, дівчата, присідайте. О, земний уклін вам. Пан! Я не буду. Воно мені не надо. Так, хто там зможе нас підтримати? Давайте оплесками попросимо, хто там не присідає. Хай їм буде соромно. Давайте присядемо. Більше ми робити не будемо. І, можливо, в наступному році також. Присідаємо. Можете присісти? От наші люди. Я ж кажу, 500 дивляться, 10 роблять. Такі наші люди. Валерчик, можеш також спуститися. Валерчик іде до вас. Значить, хвиля йде. Хвиля йде звідти сюди. Потім знову сюди і потім знову сюди. Готові? Бережани, ставимо рекорд, так як ви вже рекордсмени. Наймасовіше свято цього року в місті Бережани, та взагалі не цього року, а всіх років. Рахуємо. Раз, два, три! Красавці! Ого! Воу-воу-воу, качаємо! Навіть Ріжок, навіть Пустунчик і Валерчик присідали. А Бережани, підпишемо відео «Бережани свято морозива». Дивіться себе сьогодні в інтернеті. Я звертаюсь до тих, хто присідав. Красавці, хто присідав, красавці. А ви побачите на відео тих, хто не присідали. Хай кусають собі локті, сусідів, рідних, близьких, хай кусають. А ми продовжуємо качати. YouTube, 10 вечора. Дивимося ми сьогодні інтернет.